Всім привіт! В цьому відео розглянемо зарядну станцію на 2 кВт, котра може живити будь-які ваші побутові прилади. В цій моделі встановлена літіонна залізофосфатна батарея, також є різноманітні розетки, це 220 вольт, 12, 24 вольта, також USB, Type-C і все, що вам буде запотрібно для заряду своїх гаджетів. Станція має яскравий та інформативний екран, є ліхтар з кількома режимами освітлення, металевий корпус та кулер для охолодження. Ця станція має чисту синусоїду, тому живити газовий котел не буде проблем. А тепер перейдемо до тестування станції. Тести я зробив, про станцію розповів. За детальну інформацію звертайтесь на сайт. Також підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, хлопцям нагадуйте про знижки.
Слава Україні!
Героям слава!